Майже кожне прикарпатське село святкує своєрідні ювілеї чи круглі дати історичної згадки про свій населений пункт. А сільська громада Старого Лисця Тисменського району день народження села відзначає щороку. Таке свято, окрім яскравого розважального забарвлення, як правило, ще є своєрідним звітом сільського голови про проведену роботу, виявлені недоліки і шляхи подолання соціально-побутових проблем.
Це свято для нас дійсно єднання громади, де ми можемо в один раз в рік так плідно зібратися, згадати про своїх, тих, яких сьогодні немає присутні при нас, ті, які сьогодні прославляють село на різних теренах, і поєднатися, побрататися, породнитися ще народженням своєї маленької батьківщини.
Програма свята була різноманітною і насиченою: спортивні змагання, конкурси, народні пісні і запальні танці, вшанування ветеранів праці, матерів героїнь і учасників визвольного руху. Тут було все, чим живе і розвивається Старий Лисець, де дбають не лише про матеріальні, а й духовні цінності.
Люди тут талановиті, гарні, здібні, добрі. Духовне життя, ну, і дітки ходять до церкви, і молодь є, і, звичайно, старші люди.
Хоча п'ятсот дев'яносто шоста річниця – це не кругла дата, в гості до Старолисецької громади з'їхалися голови усіх навколишніх сіл, аби, як кажуть, набратися досвіду і своїм поділитися. Окрім представників владних структур різного рівня, на свято приїхала й чисельна американська делегація, яка вже роками плідно співпрацює із сільською медициною. Як результат, Старолисецький фельдшерсько-акушерський пункт є одним із кращих не лише в районі, а й на Прикарпатті.
In the villages, the people are closer, the hearts are warmer.
Дуже добросердечні люди. І завдяки їм та їхньому голові Анатолію Романовичу ви можете побачити те, що ви бачите сьогодні.
And so I'm glad that, that I'm able to work with the Churches of Christ in bringing things to the villages and the medical It's, it's all humans working together.
І мова йде не тільки про те, що це зробила одна людина. Це спільна співпраця сільської громади, це співпраця нації.
It's not one nation and another nation, but we're all human.
Після завершення професійно виконаної концертної програми присутні мали можливість насолодитися сімдесятишестикілограмовим святковим тортом. Михайло Березень, Михайло Яремчук, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.